Ну що, крила наші підсохли. В принципі, отакий результат вийшов. Що, будемо починати це все діло встановлювати. Ну, в принципі, приміряти нема смисла. Зараз прихватимо і зверху, і збоку. Ну і, в общем, устанавливаємо. Все легко і просто. Продіваємо крило. Питаємося максимально його не поцарапати. Раз уж вже покрасили, більш акуратніше до цього ставиться. Так, проділи ми наше крило. В принципі, збоку там болтик ми вже наживили. Состиковуємо його уже з рамою. Уже, можна сказати, воно закріплене. Тут у нас тоді ще підуть, отут прикріпиться. Зараз, я думаю, зразу треба подивитися, що куди в нас як ітиме по проводці. По проводці це все діло в нас, по суті, отак ітиме сюди на фару. То я думаю, можна зразу встановлювати і задній багажничок. Задній багажничок у нас, по суті, теж легко і просто надівається. Тут він, по суті, просто вставляється в раму. Тоже акуратненько, щоб не подерти. Так, у нас це все діло потихеньку йде. Я, в принципі, його підстукаю. Все, підстукали ми багажничок і, в принципі, по його кріпленнях тепер це все можна отут прикрутити і отут прикрутити. І, в принципі, у нас залишаться тільки отвори для установки поворотників. Все, закріпили ми наш багажничок ось тут, тут. Е, осталось останнє в нас кріплення отут ось зверху. Тут так само продіваємо гаєчку і затягуємо. І аналогічно робимо з іншої сторони. Отак це все діло в нас прикрутилось. Що в нас тут по кріпленнях? Бардачок тут кріпиться. Це бардачок і крило зразу до рами. Це чисто крило. І зверху два маленьких кріплення тут і тут. З іншої сторони аналогічно. І, в общем, отакий вигляд у нас тепер крило має. В принципі, тоді накинуться тут амортизатори, розведеться проводочка, накинуться номера фара. Буде взагалі красиво виглядати. А проводка розводитиметься це в іншому відео, зараз чисто крила. І я думаю, в принципі, зараз можна ставити переднє крило тут. В принципі, проблем особих немає. Що в нас? Центральне кріплення ось. І з боків у нас ось прикручується оце. Зараз і прикрутимо. І, в принципі, беремо зразу наше крило.
Можна спочатку на центральне кріплення, тут продівається болтик, і всередину він у нас там заводиться. Отак це все діло піджимається. І потім з іншої сторони в нас продіваються ще отак два болтика. Один і другий. І потім це все діло в нас зажимається, але зажимати прям туго спочатку не треба. Так накидаємо, то що тут ще вдіватиметься вилка, тут є прорізь, воно тоді його піджимає. Так що отак наживляємо. І, в принципі, щось у нас вже вирисовується. Не знаю, яке відео вийде в нас по довжині. В цьому відео можна було б встановити ще бардачки, тобто, по суті, ну, як навісні елементи мотоцикла. У них тут по нюансах був один бардачок ум'ятий, ми, в принципі, це одрихтували кияночкою. Е, Можна це все встановити. Ну, в принципі, це правий бардачок, ну, примірять на ліву сторону. Установимо це вже в другому відео. Нам треба тепер, із-за того, що ми встановили крила, нам тепер треба розводити проводку. А в принципі, бардачки нам будуть цьому мішати. Та й, в принципі, бардачки що? Прикручується він на два болта і все. Так що, в принципі, бардачки в нас встановляться і так, після того, як ми тут розберемося із проводкою. Так само флажки, які ми встановили, вони просто встановлюються отак. Тобто, е, грубо говоря, він встановлюється разом з вилкою, але можна встановити його з фарою. Тобто, прикрутити сюди фара, тут збоку прикручується фара, і вона, грубо говоря, зіб'є їх докупи. Але так же само фара вже в нас встановлюватиметься, коли ми будемо розводити тут, устатковувати проводку. Так що, в принципі, основну роботу ми зробили, остались такі мелочі, які по ходу діла в нас установляться.